Прем`єр і спікер очолили нову політичну силу «Народний фронт». Яценюк став головою ради, Турчинов – головою штабу партії. Народним фронтом підуть на парламентські вибори.
Ми об'єднали тих людей, які здатні далі боротися. Я не маю надмірних очікувань від цієї парламентської кампанії. Закон не змінений, правила залишились ті ж, олігархія далі розставляє своїх людей в списки різних політичних партій. Але я впевнений в якості людей Народного фронту.
Відтак, членами нової політсили стали й колишні члени інших партій, зокрема «Батьківщини» і «Нашої України». Серед нових облич громадські активісти, наприклад, керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За списками Народного фронту пройдуть і командири добровільчих батальйонів. Як військовозобов'язані, вони не стануть членами політсил, але до парламенту балотуватимуться.
Я с первого дня войны был, скажем так, непосредственным моим старшим товарищем был Сергей Владимирович Пашинский, э, Аваков, э, Александр Валентинович Турчинов. То есть в данной ситуации здесь эта команда сформировалась еще, наверное, до Майдана и во время Майдана, и на начале этой войны. Поэтому у меня такого выбора не было. Я не, там, скажем так, не выбираю, кто больше даст. Я иду с теми людьми, в которых я уверен, и, наверное, которые уверены во мне.
Та головною інтригою так і лишається, чи піде Народний фронт на парламентські вибори сам, чи об'єднається з політичною силою президента Петра Порошенка. Поки що відповіді на це питання у політсили немає.